Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до теми сімнадцять за підручником інформатика п'ятий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо браузер Google Chrome і в рядок пошуку або в рядок адреси введемо ключові слова «Гетьмани України». Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. Нас цікавить відомості про гетьманів України з Вікіпедії. Бачимо, це в нас буде друге посилання. Вибираємо його, клацаємо лівою кнопкою миші. Ознайомтеся з відомостями, поданими на сторінці. Після того, як ви ознайомитеся з відомостями, потрібно вернутися назад, щоб не вводити той самий пошуковий запит. Для цього натискаємо стрілку назад. І тепер нам потрібно переглянути зображення гетьманів. Для цього вибираємо вкладку «Зображення». Перегляньте зображення гетьманів. Подумайте, чи відомо вам щось про гетьманів історичну епоху, в якій вони жили, і чи однакові відомості про них ви читали в дитячих енциклопедіях та інтернеті. Після цього можна закрити браузер і вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, задавайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!